Ну, во-первых, это показывает, что Илон Маск нам совсем не друг. На фронте альтернативу на четвертый год войны должна быть своя система связи, которой завидует Запад, а не фраза «а мы сейчас придумаем такой хитрый, значит, с изгибом, что мы им вставим, они даже не поймут, как мы их имеем». Поймут. Поэтому космос должен быть наш, и мы в ответ. А что?
Причина тряски зрозуміла. Вироблення Старлінку спричиняє обвал російського фронту на тактичному рівні. Деякі браві командири батальйонів росіянські, я маю на увазі, вже сказали, що треба відмовлятися від ворожого зв'язку ще до того, як нам його повністю виробили. І це призвело до інформаційного хаосу, бо не тільки в Україні трансляція поля бою ведеться за допомогою Старлінків, точніше, не тільки в української сторони, а й в російської. І їх ці Старлінки їм передають, закуповуючи в третіх країнах, тобто в сіру вони завозяться в рашку і їдуть сюди, і росіяни трансляції з мавіків з них роблять, і FPV-шки літають. Вже навіть є перші зареєстровані випадки, коли російські материнські дрони скидали FPV-шки, і на них так само був цей термінал Старлінку. Тому навіть зараз всі ці спроби росіян виробити собі самим Starlink призводить до цього хаосу, призводить до того, що підрозділи одне з одним не можуть комунікувати, вони збивають одне одного дрони, і тому через це дуже хвилюється Соловйов.
Вот прекрасный вопрос люди задают. А почему все знают, что мы запустили ракеты и что взлетели самолеты, над какой областью они пролетают? Наши телеграм-каналы об этом пишут. Я этот вопрос задаю с первого дня войны. Но вот сейчас молодцы. В Донецке приняли закон, запрещающий определенное распространение информации. А он должен действовать по всей стране. И вот эти ссылочки на дурака вражеские телеграм-каналы пишут. А что ты, сволочь, их цитируешь?
Соловйов міг би зрозуміти, що таке журналістика і як вона працює, аби сам був журналістом. Да? Що таке там інформація з іншою стороною, там додаткові джерела верифікації. Але, в принципі, і пропаганда працює за схожими законами, тому що пропагандисти, люди, які досліджують пропаганду, вони пірнають в інформаційний потік ворожої сторони. Це, по-перше, допомагає тобі зрозуміти, як впливають на твою аудиторію, так? Ворог як впливає. А по-друге, це дає зрозуміти, як вплинути на ворожу аудиторію, тобто які меседжі заходять на них. Але росіяни дуже зверхньо ставляться до того, що ми тут робимо, вони не хочуть цього досліджувати, а може б Аудиторії Соловйовій було б цікаво, бо тоді вони б не ставили йому питання, а чому там українці і Сполучені Штати, і весь Захід знає, що у нас там злітають якісь літаки з якихось аеродромів. Ну, тому що з початку 70-х є щонайменше 4 угоди, які були спочатку підписані між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, потім вони вже в подальшому були підписані між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І там прямо йдеться про заборону маскування стратегічних озброєнь від супутникової верифікації. І це було в 72-му, 79-му, 91-му і 2010 роках, тобто 4 чинні угоди. Тобто тут іде мова не про те, що вас не бачать, точніше вас бачать, бо ви погано ховаєтесь. Росія так само бачить і Б-52, які стоять на аеродромах, да, і Б-1 «Ланцер», які там, якщо взлітають і перелітають до нас на континент, то всі про це пишуть. Але простіше створювати ось цю атмосферу паніки і невизначеності, то це дає змогу впливати на свою аудиторію, бо вона ж, ну, тупорила, вона ж не розуміє, що Росія сама добровільно відкриває доступ і не ховає свої бомбардувальники. Пам'ятаєте, була оця фішка, коли була операція «Павутина», вони казали, а от ми же не прячем самоліти, тому що у нас підписані соглашення. Так, вони їх не ховають в ангари, і ми змогли їх FPV-шками розвалити саме тому, що підписані ці угоди. Але давайте повернімось в ефір Соловйова. Він зализував вчергове сьогодні міністра Федорова, і мені вже здається, що десь там на півставки він підробляє його піарником.
Министр Федоров, который, на мой взгляд, выглядит как могильщик Зеленского, потому что в нем есть все то, чего нет в Зеленском. Молодой, хорошо говорит по-английски. Пока не видны коррупционные связи, по крайней мере, такого уровня, как были у Зеленского, эффективный для врага, конченый нацист, тварь, то есть вот сменщик такой Зеленскому, которого, конечно, в скором времени украинцы начнут раскручивать, и Зеленский сам себе нашел погибель. И это хорошо.
Мені здається, всі ці регалії Федоров має написати на свої візитки і роздавати перед черговою якоюсь там засідачкою в Кабміні. Але ми тут на РАЙТ НАУ і в телеграм-каналі Петрушевський полюбляємо балуватися, да? І тому я пропоную вам тут в коментарях або зайти проголосувати безпосередньо в телеграмі Петрушевський. Якби вибори президентські відбулися вже завтра і в другому турі були Буданов і Федоров, ви б за кого проголосували? Лінк є в описі під відео, переходьте, голосуйте. А ми продовжуємо історію від Соловйова, бо в діда був сьогодні поганий настрій, а нас це неабияк тішить.
Но он пишет Илону Маску, что, мол, давай что-нибудь сделаем, чтобы только мы могли работать и убивать русских, а у него задача убить 50 тысяч русских, поэтому давайте что мы сделаем со Старлинком. Вот ограничим скорость, чтобы мы не могли ставить на наши БПЛА скорость там выше 90, чтобы не работало. И плюс давай вот сейчас вот белые верифицированные, а все остальное, хотя там деньги за это, конечно, все равно идут, но вот не будем давать. Вау, подумал я. И вон как, понимаешь. Илон Маск моментально к этому отнесся с такой радостью, типа, да, конечно, да точно, да давай. Ну, во-первых, это показывает, что Илон Маск нам совсем не друг, даже не близко. Он играет свою игру, а главное, что эта война очень специфическая. Во-первых, она в очередной раз напомнила нам, помните, как когда-то все издевались над группировкой «ГЛОНАСС» подводной, потому что не все запуски были удачные, ГЛОНАССы падали, говорили,
І вони не просто падали, вони падали регулярно, і в росіян на добу взагалі вирубався зв'язок зі своєю супутниковою групіровкою. А це, ну от, щоб ви розуміли, російські ракети, вони літають по ГЛОНАССу, тому у нас вирубають GPS і якось там з шахедами, да, трошки легше стає. А російські ракети літають по ГЛОНАССу, якщо ГЛОНАССа не буде, то автоматично російські ракети будуть не точно літати, вони і так є в них певні проблеми, ви вже знаєте. Але от чому він каже подводний, тому що <laughs> ці супутники падали просто в воду.
да чего дурью занимаетесь, кому это надо, этот ваш ГЛОНАСС? Есть же GPS, есть же все, Запад уже придумал. А время такое, что? Ну и как?
Російський ГЛОНАСС – це не зовсім російський, це радянська відповідь на GPS. GPS – це спершу був виключно зв'язок для військових. Цивільні отримували зв'язок з супутниками GPS, да, але він був досить обмежений. І настільки неточним, що західні пасажирські літаки порушували повітряні простори таких кончених країн, як там Радянський Союз чи Північна Корея. В 1983-му літак залетів, до речі, який летів в Анкорідж на Аляскі, він трошки збився з курсу, десь кілометрів на 180, залетів на територію Радянського Союзу, і Су-15 його підняли на перехоплення цього пасажирського літака і просто збили. І тоді Рейган там буквально на третій день вийшов і сказав, що аби не було таких катастроф, да, бо всі пасажири цього літака загинули, ми відкриваємо GPS для всіх цивільних, щоб літаки літали точно. Ну, на відміну від Радянського Союзу, якого не було можливості взагалі надати якісь там точні координати для пасажирських, та які GPS в Радянському Союзі. Але якщо GPS став юзабельним для всіх, то ГЛОНАСС, він навпаки, спочатку він був відкритим для всіх, а потім він став обмеженим і виключно для військових з 2015 року.
Проте проблема ГЛОНАССа в тому, що в самих супутників вже майже закінчився термін придатності. От що я вичитав. Станом на вересень 2023 року російська система ГЛОНАСС опинилася на межі технологічного колапсу. Супутники ГЛОНАСС, які розміщені на орбіті, доживають свої останні роки, а запускати нові заважають санкції, введені проти російської космічної галузі. Наразі більше половини супутників угруповання вже застаріли, в інших близькі до закінчення терміну придатності. Щоб підтримувати угруповання життєздатним, до кінця десятиліття потрібно вивести на орбіту 20 нових супутників. Але через брак потрібної електроніки Росія здатна виробляти та відправляти в космос лише 1-2 супутники на рік. Тобто їх має бути всього 24, мінімум 24 працюючих, але ще 5 років тому вони опинилися в ситуації, коли працювало, ну нормально працювало 21, а в трьох були збої. Тому треба додаткові відправляти, але вони не можуть.
Чтобы они вкладывали в космос. Потому что сейчас что мы видим? Ну вот сейчас возьмут и закроют нам наши возможности. А свои возможности у нас есть? Да, есть некое бюро, некий проект. Ничего не знаю, наверное, великолепный. Только я не слышать про него хочу, хочу видеть здесь и сейчас. На фронте альтернативу. На четвертый год войны должна быть своя система связи, которой завидует Запад. А не фраза, а мы сейчас придумаем такой хитрый, значит, с изгибом, что мы им ставим, они даже не поймут, как мы их имеем. Поймут. Поймут. Они не только поймут, еще наша же половина придурков, к которым будем относиться нежно, сдадут информацию.
Чи є в Росії свої системи супутникового інтернету? Є. Я, до речі, про них сьогодні вичитав в постах щодо ниття закриття старлінків. От. А пока используем наши станции вроде Sprint 30, але воно справді Sprint 030 називається, RS-30S і Snark 120 і других. Sprint 030, я нагуглив, <laughs> є презентація від виробника в відкритому доступі. Це ось така 12-кілограмова приблуда. Є навіть відоси, як вони минулого року тестували розгортання зменшеної версії вже типу там на фронті і так далі. Але ну, наскільки це поширено і наскільки є можливість закуповувати їх сотнями, ну, питання відкрите, точніше, питання риторичне. Snark 120 – це теж не дуже маленька, але робоча система супутникового зв'язку, яка теж там розгортається, направляється на супутник, який один висить в космосі.
Але, як ви вже могли зрозуміти, і Спринт, і Снарк, ну, їх не дуже можна встановити на маленький дрон, бо воно величезне, там 12 плюс кілограмів це цей Спринт, да? Снарк він ще більше, гляньте на цю тарілку. Воно важко під'єднується до супутника, бо треба, щоб воно стояло там під певним кутом. І, до речі, оця проблема певного кута, вона є і в РС-30С. У цю РС-ку ми бачили на гексакоптерах. Це, типу, вони вже взяли в нас цю ідею цих важких дронів-бомбардувальників, які ми називаємо там вампіра, вони називають Баба-Яга. Вони вже на них встановлюють цю херню, але воно не дуже в них виходить. Да? І беки ми бачили з цими РС-30С. Starlink працює на супутниках, які літають на низькій орбіті, і тому є нормальний зв'язок. Да? А ці вони з іншими супутниками, які знаходяться набагато вище, тому в них обмежене покриття, в них є обриви, в них дуже повільний інтернет. І це при тому, що Росія щороку вкладає мільярди в космічну галузь.
И связь появится лучше, чем у Маска. И когда на полном серьезе заявляет Хегсет очевидную вещь, что тот, кто находится на господствующих высотах, тот на линии фронта определяет. Он говорит, поэтому космос должен быть наш, и мы в ответ. А что? А, у нас есть планы, да, на 2035, 2057, на 2073, на 2156, на 2236. А война сейчас. Война сейчас. И они уже выводят вычислительные мощности в космос. Маск выводит. Вот уже у него такая сумасшедшая идея. Там уже давно летают корабли, чем-то похожие на «Буран». Сделано «Боинг», по-моему, да, там? Они уже готовы вводить боевые платформы. А мы дорабатываем наследство великих дедов. Мы продолжатели традиции. Мы что, научились возвращаемую ступень? Что-то я пока не видел. А, у нас частники типа Безоса, Шмизоса, Хрензоса, Мендоса и всех остальных вдруг стали заниматься этим проектом? У нас у частников другой проект, Куршавель.
Ніколи не думав, що скажу це в ефірі РАЙТ НАУ, да, але Соловйов правий. У Ніколи не думав, що скажу це в ефірі YouTube каналу РАЙТ НАУ, але в цьому плані Соловйов правий. Американці перегорнули сторінку дослідження космосу, ну, як сказати дослідження, використання космосу, коли випустили на цей ринок приватні компанії, такі як SpaceX, такі як компанія там Безоса, Безоса, Шмезоса, це що він говорить, да? А ці вже компанії, через те, що вони приватні і у них немає великого бюджетного фінансування, да, вони здешевлюють процес польоту в космос. І основне здешевлення полягає в тому, що вони повертають першу ступінь ракети. Я кажу очевидні речі для всіх людей, які слідкують за цим, да, останні там 10-15 років, але справа в тому, що ця перша ступінь, яка розганяє ракету, вона потім повертається, вони її саджають на морські платформи, використовують знову і знову. Цього в Росії не те, що немає. Ну, вони навіть не можуть наблизитись до цього. Та, в принципі, ніхто в світі не може наблизитись до цього. Але я знову ж таки вчергове звертаю вашу увагу на зміну риторики в програмах пропагандистів, коли вони не читають суфлера. Тобто не коли там Скабєєва починає свій випуск, стоїть на камеру, що та говорить, вона в цей момент читає суфлера. Да? А от оці фразочки, які вони кидають один одному в розмовах з експертами, да? Або Соловйов, який сидить отак, в нього ж ефір типу радіо, да? Він сидить отак від себе говорить. Вже немає цих переможних бравад. У нас там самое компетентное командование, лучшие ученые, сильная экономика, передовой ВПК. Вони усвідомлюють, вони почали усвідомлювати своє місце. І це добрий знак. Бо після четвертого року великих воєн великі держави, вони відчувають на собі внутрішні потрясіння, починається незрозуміння, якісь там питання, десь там навіть протести. Австро-Угорська імперія, Пруське королівство, та сама Російська імперія, вони почали відчувати Першу світову дуже сильно на четвертий рік. І теперішні реакції пропагандистів, ви ж бачите все, як змінилося буквально там за 2 місяці. Це тому яскраве підтвердження. І нас, до речі, попереджали про це.
Для того, щоб закінчилася російсько-українська війна, має збігтися докупи, ну, була мирна угода.
Да.
Ціла купа факторів і в Росії, і в Україні, і в європейських, і в Сполучених Штатах Америки.
Да. І на зовнішньому контурі.
Ми зараз близькі до цього збігу, чи навпаки от віддалилися за цей час?
Ми будемо наближатись до цього Зимою. Давайте так скажу вам. Наше вікно знову відкриється всередині лютого. Всі події будуть от початок лютого, середина лютого.
Це ще пан Буданов тоді, до речі, не очолював Офіс президента України і дав такий прогноз на зиму. Як ви бачите, трошки все прискорилось, і от уже початок лютого. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Я дуже тішуся в тому, що ви витрачаєте заряд на своїх гаджетах, а це у нас тепер в Україні <laughs> дефіцит, так, на те, щоб подивитися РАЙТ НАУ. Сподіваємось, що ці там 15-20 хвилин приносять вам радість. І якщо ви хочете, щоб це тривало, обов'язково підпишіться, приходьте до нас знову, ми будемо раді всіх вас бачити, бо завтра буде новий випуск. Всім па-па.